Слава Україні, рибаки! Ви знову на каналі Українська рибалка. Друзі, сонце заходить за обрій, спека потрошки сходить. І сьогодні тема програми «Як ловити коропа і амура в спеку». Приїхав я на невеличке озерце, і от є такі тенденції, коли озера в спілці або в комерційному користуванні, тобто в якогось власника. І от липень такий місяць, що реально рибі важко. І рибаки приїжджають чим і грішать. То на власника, чи рибу повикрадали, то погана прикормка і так далі. Так що давайте сьогодні розберемося вівторок на годинниках дев'ята вечора і спробуємо ловити коропа і амура. І зараз поділюся всіма думками. Але в мене через три години свято десятого липня, в мене тридцять п'ять років. Друзі, коли день народження, хочеться зробити для вас подарунок на всю продукцію торгової марки «Українська рибалка» на сайті ю а Fish знижка п'ятнадцять відсотків, щоб ви гарно в липні половили. Хоч і спека, хоч вона не ловиться, але з українською рибалкою все вас буде вдаватися. Друзі, прикормку замішав, зараз буду розказувати деталі, а ви переходіть на сайт і ознайомтеся, хто ще не знає, з асортиментом товарів. Озеро невеличке, рибка. Стояли рибаки, за добу зловили одну рибку. І давайте сьогодні подумаємо, як вночі її зловити. Йдемте розкажу зараз про корм і йдемте на другу сторону, будемо годувати. От вже, вже, вже є нитка, буду ловити з-під очерету на там тій стороні. Хоч на вечір трошки вітерець піднімається, є, є повітря, є кисень, щоб вдих-, вдихнути. Пішли. Так. Ой. Сам би їв, але полуничка пахне. Значить, на сьогоднішню риболовлю, який я вирішив брати об'єм корму. один кілограм старт-мікс пелету шість міліметрів, там є як швидкорозчинний, так і пелет халібут з більшими жирами і білками, що довше буде в мене на точці е, ловлі стояти. Озеро невелике, я не думаю, що тут є прям дуже висока плотність коропів, точніше вона тут є, але е, якось науково розраховано, скільки там на гектар, скільки там має бути голів, щоб вона не помирала, там кисень не крала і щоб вона набирала вагу, бо якщо багато риби, йде конкуренція за кисень, йде конкуренція за корм, і вона не, не росте. Ну, якась плотність риби є. Знаю точно, що є крупніші рибки вісім-десять кілограм, але останнім часом рибка не ловиться. Значить, я взяв кілограм старт-мікс пелецу, пів кілограм вареного бойла, полуниця імбир і пів кілограм розчинного бойлу, полуниця імбир. Тобто загальна кількість в мене два кілограми, звісно, в мене в машині є ще, якщо в разі чого докормити, але та як сесія коротенька, тобто вечір, ніч, ранок, вдень, я не вірю, що в спеку риба буде ловитися. Хоча, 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 хоча. Тому два кілограма, два, два, два з половиною кілограма, цей буде мій закорм. Беру лопатку і з другої сторони під очерет буду загодовувати з руки. Тобто засиплю просто, от є стіна очерету, і біля тої стіни так само сипану. В день, коли я приїхав десь біля пів восьмої вечора, я поліз купатися. Озеро не глибоке, максимальна глибина, мені здається, була десь по шию, тобто, ну, метр сімдесят, метр шістдесят, десь ось така глибина. Є е, колонії ракушка, чи як воно називається, ну, мушля, то що в дитинстві ми в труси напихали, потім е, смажили на вогні. Є як м'які участки, так і тверді. І це прикольно, що дистанція десь, можливо, метрів шістдесят-п'ятдесят до другої сторони, і є можливість походити ногами, попробувати яке, яке дно. Є участки, де муло сантиметрів двадцять-тридцять, і дійшовши до очерету, до тамтої сторони, там є твердяк. Де риба буде в спеку? Це так, це саме правило, яке е, що зимою, ой, що, що весною, що осінню. Тобто мають бути якісь фактори, де їй буде комфортно. Перше, очерет. Він ж все рівно фільтрує воду, е, там затримується корм, з дерев щось падає, ще щось, там є і харчі, і тінь, і затишок, тобто риба буде там. Або притік свіжої води, яка збагачує киснем, це монах, або де річка заходить, або, можливо, є десь на озерах якісь джерела б'ють, і ви вже конкретно це знаєте. Вдень риба буде стояти в товщі води. Є ще такі варіанти, що, тобто риболовні практика, що буде спека тридцять градусів, буде вмирати якась ракушка, якісь равлики, і риба буде жирувати. Тут все просто, коли в водоймі менше стає кисню, риба перестає менше харчуватися, менше рухатися, менше тратити енергію, менше харчується. Тобто на спеку великого об'єму корму нема. Але на ніч, коли сонце ховає з недр землі, з того мулу, з того всього починають вилазити мотилі, всяке дно. Це, ну, озеро – це живий організм, починає все працювати, жити, і їй, може, стає Спокійніше, температура трошки опускається, якийсь вітерець подув, і вже як то більше хочеться харчуватися. Я так зараз дивлюся, є потрошки активність. Тому зараз йдемо, загодовуємо там ту частину. Method Mix на ніч мені сто відсотків хватить полуниця імбир, тобто в мене таке полуничне, солоденьке, така симфонія. І по насадках тут вже будемо пробувати комбінувати, чи попапчики вортекси будуть, чи дуси, щось, щось буду дивитися, як ставити. На озері є різна риба, так я казав, і дрібна, і крупна. Загодуємо, лівою вудочкою буду кидати під той кущ, ногами перевірив, твердяк там такий стабільняковий, а якщо в місці, де є твердо, це означає то, що це місце не замулюється, що туди приходить риба, вона харчується, вона вибиває до твердого. Тому не, не просто так ми шукаємо тверді участки на дні. Це є перший признак, що там риба харчується, може там колонія мотиля, може рибаки там годували до того, і вона привчена саме до якоїсь тої локації. Тому от шукаємо твердяки. Навіть можна пробувати ловити з середини озера, з мулу, але просто тут вже треба ставити інші монтажі, коропові монтажі, такі як вертоліт. Так що загодовуємо і будемо пробувати комбінувати. Інформації маю мінімально, які фавориті смаки. Ну от і попробуємо. І буде видно, чи це все-таки грає роль місце, класний корм, вміння рибака, чи дійсно спека, нема риби і погані орендарі. Ну, озеро максимально класне, затишне, недалеко, недалеко від Львова, так що будемо щось пробувати. Я бачу, що рух є, рух є. Поставлю освітлення, надіюся, світло не вимкнуть, і будемо вночі з вами балакати. Йдемте загодовувати. Ну що, перше є. Невеличкий коропець. На праву вудочку, на попапчик. Перший коропчик є такий кілограм плюс. Але навіть я не бачив клювання.
Побитий такий. О, та чекай. Отакий малюп. На попапчик на кислий ананас. Клювання не бачив, бачив, що риба ходить поверху. Зв'язав зіг метр двадцять. Думаю, а ну попробую на зіг. Може то товстолоб, може то короп, але якщо риба зараз почала активно ходити по верхніх прошарках води, думаю, спробую спіймати її зверху. І от хотів перезакинути вудочку, чи можливо в момент підмотки одразу в секунду в секунду склалося, що я його підсік. Ну не знаю, ну клювання не було. Так що його відпускаємо швиденько в воду і попробуємо з зігом і перезакидуємо. Тобто інтервал, якщо попап, це хвилин п'ятнадцять, якщо це дуос, бойло попап, який дає харчовий сигнал, е, вже там півгодини до години часу, щоб біля очерету там не шуміти. Але так як я загодував там два з половиною кілограми, засипав, там зараз, зараз, я думаю, не дуже риба буде активна. А от вже з настанням ночі активність буде продовжуватися. Ну, принаймні маю так надію. Так що виставляю світло, вдіваю штани, бо комарики вже починають гризти.
Третя двадцять. Ну такий гарний, гарний дуже. Але я зараз дуже сильно сонний. Ой. Направо. А ні, наліво вудочку. Я думав, що то була перша права. Наліво, то значить рибка десь звітом виходить. Ну його поки в мішочок, пізніше покажу його вам. А буде ще один, то треба прокидатися і працювати.
Друзі, добрий ранок. десяте липня. Дзвонять мене, поздоровлюють з днем народженням, а я сижу ну, з таким харлі настроєм, що не передати словами. І ось невеличкий коропець, але така радість, що Що він клюнув, що то капець. Сьогодні погода зовсім інша. Є вітер, є хвилі, вітер збагачує киснем воду і є, є результат. Вночі пів четверта ночі клюнув мені один коропець, і я так з переляку його витягнув, поставив мішок, то зараз його вам покажу. Ну, настрій, що рибалка не дуже сильно складається, прям дуже-дуже поганий. Але от третя рибка, і є розуміння, що може таке вітер збагатить киснем і риба почне клювати. От тут просто бувають такі моменти, місце, не місце, підхід, прикормка і так далі. Просто треба, просто треба, щоб риба стала активна. Може тиск високий, але от вітерець рибку розганяє. Я навіть зранку вже поставив зігріх, хоч тут глибини нема, але думаю, постріляю з, з рогатки вісімдесят сантиметрів глибина, можливо, щось вдасться спіймати в товщі. Давайте, друзі, я покажу вам нічну рибку і цю рибку відпускаємо. Так що продовжуємо обловлювати дальню дистанцію біля очерету. То риболовля важка, але надіюся, що протягом дня ще щось може і вдасться. Хоча я вже був все то похоронив. Ну, надія, розумієте, не треба <laughs> опускати руки. Коротке вікно, і можна за коротке вікно за дві-три години половити рибу. Я вам то відео говорю, але от сам дуже важко мені перебороти ті негативні емоції, що вона не ловиться. Хочеться, щоб вона ловилася, але кожна рибка, чим, чим важкіше її спіймати, тим вона якось і цінніша. Показую вам нічного мутанта. Ну там такий десь чотири-п'ять кілограм точно є. Ось такий, друзі, товариш. Ну такий чотири кілограми впевнених. Клюнув він на дуос помаранчевий сквіт. З чимось там я вже не пам'ятаю. І гарна, гарна рибка. Три штучки є в заліку, друзі. Так що продовжуємо рибалити. Шкода, що цей клюнув вночі. Я планував рибалити вночі, включити освітлення, перезакиди, клювання. Нема того процесу. Не вдалося зазняти, тому що клювання рідкісні і важко до них підготуватися. Але перезакидую, якщо вже буде якась тенденція, я надіюся, що вдасться і зняти ті моменти, які ви любите. Клювання, виважування, тобто все, все логічно закинув, почекав, зловив. Ну, коли від вечора третя риба, то плівки стільки не хватить. Так, його відпускаю, сфотографуюся і будемо пробувати далі.
Все, пора збиратися. Спека неймовірна. Друзі, ось така риболовля, на жаль, не вдалося то, що запланував, щоб цілу ніч світилося, світило сонце, світились лампи і в темпі ловити невеликих коропців з надією на бонус. Все-таки спека рибу прибило, і от такі от мої думки не справдилися. Точніше, три коропа, можливо, то є хороший результат, можливо, поганий, але посидів біля води, спробував половити і спробував розгадати. Ось такі відео я стараюся не викладати. Хочеться показати драйв, емоції, історію. А коли воно от щось йде не, не за планом, то такі ролики і не виставляю. Але ви мене просили, виставляю будь-які ролики з результатом великим чи без. Три рибки, три рибки, одна ввечері, одна вночі і одна на ранок. Слабо, капець, але спека. Треба, щоб хороший був вітер, щоб був дощ і пробувати от ловити. Варіант ловити в спеку, так як я казав, на притоці води, ну тут такого сильного притоку нема, або пробувати ловити на зігріх, саме націлено і е, шукати рибу в товщі води. Як ловити на зігріх на глибині вісімдесят сантиметрів метр, ну трошки вище пупця, я не знаю. Ну, але ролик вийде в неділю. Всім ще раз дякую за вітання. Мені дуже приємно, що в такий непростий час ви такого багато доброго вітаєте, поздоровляєте і бажаєте. Дуже приємно, що у вас є хороший настрій, що ви такі добрі і позитивні. Мені дуже приємно, що оточують мене такі люди. Ще раз всім дякую за вітання і продовжую рибалити десь вже з, може ще цього тижня, а може з наступного вже треба їхати кудись за крупною рибою. Вже б хоча б спробувати її половити на Доброгостю або, можливо, трохи далі. Всім дякую, хто додивився до кінця, всім па-па.